Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Горохове поле, а це 40 гектарів, переорює тракторист Сергій. Каже, усі горошини на землі їх зі стручків повибивав град та злива, які прийшлися селом 27-28 липня.
Дощ, град побив, положив, та й приходиться дискувати. Був такий цей горох, а пішов і все. Тут дай, щоб ліхтьорами, то дай, напевно, би не зібрали того, що посіяли. Все на землі.
Сергій на жнивах працює 22 роки. Каже, за останнє десятиліття це вже третій випадок, коли доводиться переорювати врожай через негоду. Але щоб втрати були такими масштабними – вперше.
Це ж втрата, яка солярки, насіння, часто все. І кожному зарплату заплатити.
Стебла гороху були в доброму стані. Він би міг дати 25-30 центнерів з гектара, аби не негода, каже директор агропідприємства Олексій Боднар. Наступною на черзі для дискування пшениця. Її зливи та град зачепили частково. Із 430 гектарів близько 200 знищено повністю. Решта дає низьку врожайність, бо колоски майже порожні.
Урожай вроді залишився, але зерно на землі, встелена земля. Там взагалі вибило так, що взагалі нічого немає. Там, де ми збирали, давало десь до 60 центнерів з гектара, то на сьогоднішній день вже дає 20-30 центнерів з гектара. Це, вважайте, втрата десь 35-40 центнерів гектара лежить на землі.
Не встигли до негоди зібрати і весь ріпак. Із 60 гектарів лише 10 зібрали з врожайністю 30 центнерів з гектара. Після граду лише 8 центнерів з гектара. Частково постраждав і соняшник. На 80 гектарах є стебла, які впали від вітру та дощу, а подекуди град вибив квіти. Всього в Агрошанці 700 гектарів землі, з них 45% пошкоджено або знищено. Скільки це у грошах, ще не підраховували, каже Олексій Боднар.
Посів, оранка, насіння, внесення гербіцидів, внесення системи захисту, це все пішло, як би сказати, вилилося в копійку, а практично врожаю ніякого. Попередили старосту села, склали комісію, склали акта. Буде сесія Веденчанської селищної ради, які практично територіальної громади, які, може, питання якісь будуть рішати.
А це вже Хмільницький район. Тут негода пройшлася по соняшникових полях. Із 150 гектарів майже 70% полягло на землю, розповідає агроном Сергій Мельник.
70-60% соняху лежить.
Ось цей ми можемо бачити одиничний сонях, який повставав. Він також лежав, але в нього не було зламане стебло, то він мав змогу та сили піднятися. Він ще не дозрів повністю, тому він може загнити і не підніметься. Якщо він дозріне і не погниє, якщо більше не буде опадів, можливо, його вдасться підняти зерновими жатками або кукурудзяною для того, щоб зібрати, але напевно, що цього не буде.
Загалом 27-28 липня сильні вітри, грози та град пройшли у Гайсинському, Хмільницькому, Тульчинському районах. Найбільше дісталося Могилів-Подільському, каже синоптикиня Марія Кощавка. За підтвердженням збитків до гідрометеоцентру вже звернулися Вендичанська, Муровано-Куриловецька та Ямпільська громади.
Ми надаємо інформацію по найближчій метеостанції, яка якраз фіксує ці явища. Метеостанція Могилів-Подільський дала вітер 15 метрів в секунду, це небезпечний першого рівня небезпечності. Метеостанція Жмеринка зафіксувала вітер 19 метрів в секунду і грози.
У Винничанській громаді сьогодні на сесії селищної ради виділили 140 тисяч гривень на допомогу людям, чиї домогосподарства постраждали від негоди. Таких 45, каже голова Анатолій Єфремов. Збитки аграріїв – це десятки мільйонів, і власними силами громада їх не покриє.
Максимальна сьогодні, кому було виділено, це на сім'ю, це 26 тисяч гривень. А так 8, 10, 15, там різні суми. Звернулись до нас аграрії з села Криченівка. Ми це питання ще не розглядали на сесії, тому що вони тільки вчора звернулися, лист прийшов до нас. Інші зверталися для того, щоб тільки підписати акти обстеження про втрати, а про відшкодування мови не було. Саме перше, це в нас немає такої фінансової можливості. Це дуже великі втрати. По-друге, у нас і програми немає такої. Це просто нереально, скажімо так. Відшкодувати ті втрати тих аграріїв – це десятки мільйонів.
Адвокат Андрій Піпко пояснює, чи можна розраховувати на відшкодування збитків аграріям після негоди і які умови ті мають виконати, щоб отримати компенсацію.
Відшкодування може бути. Є закон, який регулює питання підтримки сільського господарства України, закон 3980. Разом з тим, в ньому передбачено право на відшкодування шкоди, завданої надзвичайними ситуаціями, виплати коштів з резервного фонду. Якщо це сільськогосподарський товаровиробник, в нього має бути офіційна земля в оренді, тобто має бути договір оренди, або якщо власна земельна ділянка, підтвердження права власності. Це по-перше. По-друге, має бути довідка, з яку ми говорили з гідрометцентру, про факт настання цього якогось природнього лиха. По-третє, має бути акт комісії органу місцевого самоврядування, райдержадміністрації чи Державної служби надзвичайних ситуацій, в яких зафіксовано факт події, яка трапилася, так як я зазначав, місце події, час події, приблизний обсяг шкоди, страхова компанія. Все залежить від страхового полісу і його покриття.
У Зозулинцях, де негода пошкодила сонях, поки не планують звертатися по компенсацію.
А ось Олексій Бондар із Криченівки уже збирає документи. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Олексій Ігнатенко з Вінниці та Юрій Дяченко з Тульчинського району серед звільнених під час 65-го обміну військовополоненими. Майор Олексій Ігнатенко – захисник Маріупольського гарнізону, офіцер військово-морських сил. У полоні оборонець пробув 3 роки та 4 місяці. Юрій Дяченко – військовий 24-ї бригади, у полон потрапив в Донецьку ще 2018-го. Загалом 14 серпня додому повернулися 84 українців. Серед них військові й цивільні, повідомив президент Володимир Зеленський. 3 роки і 3 місяці провів у російському полоні херсонець морпіх Андрій Кузьмін. Боєць 36-ї бригади повномасштабне вторгнення зустрів на Донеччині. Тримав оборону Маріуполя, доки не отримав наказ вийти в полон. Етапували його від Донеччини до Алтайського краю. За перших 4 місяці втратив майже половину своєї ваги. Майже місяць як вдома, поки проходить реабілітацію. У центрі реінтеграції отримав медаль від президента за військову службу Україні. У Сальнику на Вінниччині місцеві зустріли звільненого з полону земляка, захисника Маріуполя, 55-річного Василя Касенюка. Морський піхотинець воює за Україну з 2015 року. У неволю потрапив в квітні 22-го. У полоні чоловік провів 3 роки, 2 місяці і 14 днів. 19 червня цього року його обміняли. Поки, каже, хоче набутись із рідними, а згодом повернутись на військову службу. 30 ветеранів російсько-української війни беруть участь у проєкті навчання на мініфермах. Розводити оленів, свиней, буйволів, равликів навчають на 12 модулях. Також на експериментальній базі ветеранів навчатимуть вирощувати овочі на відкритому ґрунті та в теплицях. Та як започаткувати власну справу і писати грантові програми на залучення своїх бізнес-проєктів. Ініціювали його науковці Інституту кормів та сільського господарства. 1200 кілометрів пішки заради допомоги військовим. 23-річний Артем Єрохін уже 2 місяці у дорозі від Дніпра до Ужгорода. Його маршрут формується на ходу, а ночівлі часто дарують випадкові люди. Усе, каже, щоб зібрати 1 000 000 гривень на протези та реабілітацію бійців 3-ї штурмової бригади. На 50-й день походу Артем дістався Вінниці. Вона покоління, що дорослішало під час війни. До Міжнародного дня молоді Суспільне поспілкувалося з бойовою медикиною з Вінниччини Єлизаветою Смолінською. Їй всього 20. Спочатку дівчина як журналістка фіксувала воєнні злочини, тепер як бойова медикиня під обстрілами виносить поранених. Ліза переконана, справжня зрілість вимірюється не роками, а вчинками.
У 85 жителів Вінниччини за тиждень офіційно підтвердили новий штам коронавірусу «Стратус». В обласній дитячій інфекційній лікарні із підтвердженим коронавірусом перебувають 23 пацієнти, розповіла завідувачка інфекційного боксового відділення Анжеліка Колесник. Найменшому пацієнту немає ще й року. Щоб вберегтися, медики радять дотримуватись правил особистої гігієни, уникати скупчень людей, при температурі вище 38 градусів звертатись по медичну допомогу. 13-річна Зорислава з села Йосипівка на Вінниччині малює картини, щоб допомагати Збройним силам України. Одну зі своїх робіт, портрет воїна бригади «Червона калина», вона передала бійцям. Полотно продадуть на благодійному аукціоні, а зібрані кошти підуть на безпілотники.